Вас вітає YouTube канал ОКЕАН ТРЕЙД. Сьогодні ми оглянемо твердосплавний мікрорізець MVR-8 B4L22, який призначений для того, щоб робити канавки шириною 4 мм в торці деталі, як зображено на схемі. Цей мікрорізець виготовлений із твердого сплаву, який був додатково оброблений покриттям Тісін, що надає більшої стійкості інструменту та може оброблювати матеріали твердістю до 58 одиниць твердості по Роквеллу. Діаметр хвостовика цього мікрорізця 8 мм, робоча довжина шийки 22 мм, загальна довжина мікрорізця 60 мм. Різець має прямокутну форму ріжучої частини під 90 градусів. Мінімальний робочий отвір 15 мм. Такий мікрорізець – це ідеальне вирішення питання для того, щоб робити пази у торці на глибину до 22 мм. Для повноцінної роботи такого інструменту ми пропонуємо закріплювати його в спеціальні тримачі, які ми також вам можемо запропонувати. Весь асортимент інструменту можна переглянути на нашому сайті ocean.biz.ua, де ви можете також оформити своє замовлення, а ще завантажити каталоги наших турецьких виробників. Наші регіональні менеджери з радістю проконсультують вас за вказаними контактними телефонами. Доставку робимо в будь-який куточок України. З нами швидко, надійно та якісно.